Пилосос Vacuum Cleaner – це ергономічний автомобільний пилосос для швидкого прибирання в автомобілі чи будинку. Вбудований акумулятор забезпечує до тридцяти хвилин роботи та потужність сто двадцять ват для повного очищення салону автомобіля. У комплекті постачаються три насадки, що дозволяють ефективно прибирати навіть у важкодоступних місцях. Змінні насадки роблять пилосос багатофункціональним та універсальним. Дозволить ефективно очистити важкодоступні ділянки, непідвладні стандартним пилососам. А також з його допомогою ви легко почистите автомобільні чохли, обивку та інші поверхні. Ця модель має лише один бар'єрний фільтр, який можна багаторазово мити. Пилосос справляється з сухим та вологим сміттям дрібних та середніх фракцій. Заряджання протягом чотирьох годин через ю ес бі кабель.